Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у світ Олександра Богомазова. Це, знаєте, ключова фігура українського авангарду.
Так, художник, теоретик, педагог. Його ще називали українським Пікассо.
От саме про це і поговоримо, чому так називали і, головне, чому його, так би мовити, викреслили надовго з нашої культури.
Ну, це складна історія. Його роботи зараз справді у світових музеях Ґуґґенгайм, МоМА коштують, ну, шалені гроші. А тут десятиліттями лежали в спецфондах.
Страшно уявити. А ще ж його теоретичні ідеї. Кажуть, він квадрат осмислив раніше за Малевича.
Так, є такі дослідження. А його трактат «Живопис та елементи», написаний ще в 1914-му, це взагалі щось неймовірне. І уявіть, досі не опублікований повністю.
Неймовірно. Давайте почнемо з Пікассо. Це ж через кубофутуризм. Так. Що це було саме у Богомазова? Бо ж кубофутуризм був різний.
Звісно. У нього це була, власне, спроба вхопити дух часу. Розумієте, динаміку, ритм нового індустріального міста. Не просто розкласти форму, як кубісти, а саме так, передати енергію, гуркіт того ж трамвая.
А показати її в русі.
От його трамвай 1914 року – це якраз воно. І він шукав саме український варіант цього стилю.
Тобто не просто копіював західні зразки.
Аж ніяк. Він був інтегрований у середовище. Були ж виставки Ланка, Кільце там, і Екстер, і Бурлюк. Це був живий процес.
Але все ж таки повернімося до теорії. Живопис та елементи, 1914 рік, Боярка. Набоков назвав працю пророчою. Чому?
Ну, дивіться, він там аналізує, як з крапки народжується лінія, форма, маса. Але головне, він бачить ці елементи не статично, а як носіїв динаміки, відчуттів художника.
Тобто лінія може передавати настрій.
Саме так. І колір, і форма. Він говорить про ритм як про якісну характеристику. Це було дуже новаторським для того часу. І так, це раніше за опубліковані праці Малевича чи Кандинського.
Він фактично обґрунтовував самоцінність елементів живопису.
Точно. Шукав універсальні закони, як форма і колір впливають на наше сприйняття.
І при цьому він ще й викладав активно, майже 10 років у Київському художньому інституті.
Так, з 22 по 30 рік. І його теорія, звісно, впливала на методику. Він підходив до живопису як до, ну, майже науки. Казав, що це математика, що потребує розрахунків.
Тобто студенти мали аналізувати.
Аналізувати форму, ритм, рух, колір. Він розробляв для них схеми, вправи і часто використовував мотиви сучасного міста. Ті ж робітники, трамваї, хотів, щоб вони мислили сучасно.
Але потім прийшли 30-ті роки.
Боротьба з формалізмом. Що саме владі не сподобалось у Богомазова? Це ж були не абстракції в чистому вигляді.
Ну, формалізм тоді трактували дуже широко. Будь-який відхід від, скажімо так, фотографічного соцреалізму – це вже було підозріло. Експеримент з формою, кольором, сама ідея, що мистецтво має свою внутрішню логіку, а не просто ілюструє життя.
Тобто це все було буржуазним?
Так, шкідливим для пролетаріату. Тому його твори і відправили до спецфондів. Це, по суті, були сховища для ідеологічно неправильного мистецтва, часто з перспективою знищення.
І лише завдяки дружині Ванді Монастирській спадщина збереглась.
Її роль просто колосальна. Вона зберегла роботи, архів, ризикуючи всім. Завдяки їй ми його знаємо. І поки світ потроху відкривав Богомазова,
У нас шлях був значно довшим.
дуже довгим, перша невелика виставка аж у 66-му, а знамениті пилярі повернулися зі спецфонду в експозицію НХМУ лише у 2019 році. Уявляєте?
Майже 90 років.
Це просто вражає. А яким він був як людина? З усього цього випливає образ дуже цілеспрямованої особистості.
Безперечно, дуже самостійний у мисленні. Пройшов шлях від імпресіонізму до власного бачення. Його ж із училища виключали за участь у страйку.
Працював десь на Кавказі, так? Так, потім оформлював агітпоїзди і все життя боровся з туберкульозом, який його й забрав у 50 років.
Дуже рано. Дуже. Але встиг багато. Є його фраза чудова. «Розумом без почуття ніколи не збагнути краси». Це важливо. Навіть коли він зображував працю як у пилярах, він шукав не важкість, а ритм, енергію, майже радість праці.
Так, саме енергію творення.
Богомазов – це, звісно, не просто калька з Пікассо. Це абсолютно самобутній художник, глибокий теоретик, що реально випередив свій час. І важливий педагог.
І його спадщина – це невід'ємна частина не лише українського, а й світового авангарду. Просто ми її тільки починаємо по-справжньому повертати собі.
А знаєте, яка думка мені прийшла? Він так тонко аналізував динаміку і ритм свого часу. Місто, машини, рух.
Так-так.
Цікаво, як би його аналітичний підхід, його відчуття ритму, як би він інтерпретував наш час, віртуальний простір, оці інформаційні потоки, що нас захлинають.
О, це цікаве питання. Які б форми і ритми він знайшов би у цифровій реальності? Справді є над чим подумати.